Я всіх вітаю. Якщо ти новий глядач, вперше дивишся цей ролик, підпишись, будь ласка, буде нереально цікаво. Тут про моє життя, про таксі, лайфхаки і взагалі дуже-дуже багато чого цікавого. Дуже скоро я випущу хроніку, як я потрапив в Д Т П на одному з перших паркових авто. Це було більше року тому, влітку. Напишіть в коментарях, якщо це вам буде цікаво, і ти також напиши, якщо тільки зайшов. А для тих, хто мене знає, мене звати Євген, це Scenic Taxi, і дякую за підтримку, дякую, що ви зі мною. Сьогодні буде щось цікаве, тому що субота-неділя, не було роботи взагалі. Я дивився моїх колег, блогерів. Субота – це взагалі якийсь треш, просто майже весь вечір сіра мапа по уклону. Неділя трохи краще, тому що десь, якщо я не помиляюсь, о дев'ятій, о десятій почалась тривога, і там дві години жирки покатали люті. Також, хто не в курсі, моє останнє відео, посилання в описі. Мені вдалося перемогти Влада Чалого на Теслі. В нього преміуми, бізнеси, комфорти. Мені вдалося перемогти, якщо не дивилися ще цей ролик, посилання буде в описі. Там мало б набратися сто двадцять лайків на каналі Влада, і вони вже майже набралися, і ми хотіли провести другу частину батлу. Тому, друзі, також додатково відпишіть, чи сподобалась вам перша частина, чи хотіли би ви другу. Але я зразу скажу, Влад, ти також дивишся, скоріш за все, цей ролик. В другий раз мені навряд пощастить, і в другий раз, скоріш за все, ти мене точно переможеш. Тому що, по-перше, я дуже очікував, що буде просто взрив переглядів, що всі розірвуть два нових молодих канали, колаба, крута тачка, моя, короче, звичайна інвалідка. І типа раз, два батл, там все цікаво. Просто у мене ролики заходили по три, по дві з половиною тисяч зразу в перший день. А тут вже другий день і ролик набрав лише тисяча сто переглядів. Це що взагалі таке? Блін, ми так старалися з Владом просто. Тому, якщо чесно і відверто, в мене немає ні настрою, ні бажання проводити другий батл. Тому, якщо ми його і проведемо, то рвати прям дупу так страшно я не збираюся. Тим паче, Влад вже знає, як треба катати батли, і ну це по-любому в мене шансів набагато менше. Але якщо ви наберете зараз двісті лайків, набомбите коментарів про це, то я на всіх парах з усім ентузіазмом спробую вдруге Влада наказати. <laughs> А що в нас сьогодні? Давайте вже трошки до реальності повертатись. Сьогодні у нас понеділок, і в цьому відео ви побачите, чи є робота в понеділок Після ніяких вихідних. Промо по болту в мене нема, тому катаємо сьогодні Uklon/Bolt. Так як нема в мене промо, ніякий показник не треба там тримати, то я сьогодні буду відміняти Bolt, буду катати великі замовлення по прайсу. Ну і само собою, якщо будуть гарні замовлення в Уклоні, то їх будемо теж возити. Але в мене відчуття, що сьогодні ближче до вечора щось піде, а зараз роботи не буде. Зараз у нас чотирнадцята тридцять. До речі, про Bolt. Я вже там почав відміняти дуже багато, і мій рівень нагород злетів. І тому в мене нема вже чотирьох пунктів призначення по адресі, тому набагато складніше буде возити великі замовлення. Але якщо не помиляюсь, два вони все ж таки залишили. Ну от як бачите, ну це взагалі про що мова? Я очікував, що все ж таки якась робота буде хоча б. Жесть. Давайте, може, Bolt. Ну да, Bolt красавчик. Bolt тут так. Якраз де я знаходжусь, замовлення є. Тому, друзі, наливайте чай, каву, беріть пиріжки, наливайте суп, запарюйте мівіну, що у вас є. Всім приємного перегляду і смачного. Їдемо. Давайте тоді, щоб не витрачати час, беру перше замовлення з подачею чотириста метрів, сто сорок по болту на Паньківщину. Так як зараз замовлень взагалі немає поки ще ніяких адекватних, то я думаю, можна і болт взяти, ну, різниці нема. За шість кілометрів чи там щось п'ять і п'ять, сто сорок гривень зараз це, це жир. Ну що, це однозначно жесть люта. По болту, як завжди, насипає сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять. Щось взяв тут по центру, але все одно. Оці тирк-тирк-тирк, утомлюєшся, ніхрена не заробляєш. Я думаю, ні, ну нахер, краще візьму вісімнадцять гривень за кілометр. двісті п'ятдесят вісім за чотирнадцять їду на Воскресенку. Ну це хоча б щось я зароблю з цієї суми, ніж оце по сто двадцять їздити. Але відчуваю, що сьогодні буде дуже весела робота в плані того, що надія тільки на вечір. Блін, а цей же заказ був на Воскресенку, я жорстко протупив. Я ж міг поїхати новим мостом, який пустили. А, ну бачите, голова, два уха, вообще не орієнтуюсь. Отакий я таксист. Дали мені двадцять дві гривні чаю. Блін, це круто. Це дуже приємно насправді, коли нема роботи, нічого і дають чайочок такий. Та якщо б з кожного замовлення по двадцять дві гривні чаю, уявіть просто, яка це була б класна сума. А далі взяв по болту сто сорок п'ять, тут подача знову ж таки триста метрів вже на Троєщину. От такі сьогодні будуть замовлення. Ні про що. Коротше, зас-, заїхав до свого хрещеного брата, а, завести йому, у мене курилочки є, то хотів йому подарувати, бо у нього є мій хрещений батько, їх смалить, коротше, де він сам, а воно він. <laughs> Що це було? Братан.
Подик, здорово.
Здорово. Ну, давай, стой. Давай тебе інтерв'ю возьму.
Давай, давай. Цепляем. А теперь надо собирать подик. Ой, муха. Это ужас.
Здорово, здорово, здорово.
Здорово.
Добрий, добрий.
Здрасте.
Добрий, здорово, братан. Коротше, ти потрапляєш в мій влог.
Nice.
Давай. <laughs> Лише державний, братан.
Окей, окей, все.
<laughs> Ну, причепи собі нормально цю штуку.
Так, а ну-ка, давай.
Коротше, ми йдемо пить каву з братаном. Я його тільки що розбудив, і цей, типу, влог, він його взагалі нахер воно йому не треба, да?
Получается, что так.
<laughs>
Так, підемо пішки чи на ліфті?
Ну, давай поїдемо. Ладно, я не буду все знімати, ми просто так зустрілися, це був такий прикол, що, типу, ну, він трошки розчехляється. Зараз, типу, поп'ємо каву, вімкнемося і, типу, курілочки, курілочки з жопи достаю, коротше.
Да. Угу.
Це все паси забули. <laughs> Ну що, давай, братанчик, коротше, дякую за каву, збудоражити уяву. Давай, братан. Зараз п'ємо американо і далі їбашити. Ой. <laughs> Щас. Зараз п'ємо американо і далі. Давай, братан, передавай всім привіт, коротше. Давай знизу я вкажу твій інстаграм, коротше, для знайомств.
Да, да, типа, дівчата старше двадцяти років, будь ласка.
<laughs> Стой, стой. Давай, говори.
Так.
Отвечай.
Дівчата старше двадцяти років, будь ласка, вільний хлопець, у мене там, ну...
Не-не, в эту, в эту говори, ты вот так понял? Давай заново, заново и говори прям в него.
А, ну ладно.
Ну, не громко тогда вот так.
Окей. Окей. Дівчата старше двадцяти років, всім привіт, мене звати Ілля, будь ласка, мій інстаграм буде посилання знизу. Знайомимось, зарплата десь баксів вісімсот тисяч, коротше, нормально все буде. Будь ласка, напишіть мені. <laughs>
Ну що, друзі, це жесть, тому що задовбався я чекати, ждати замовлення. Трохи зі своїм хрещеним братом посиділи, там потеревенили, поприкалувались, і нічого нема. З Троєщини зараз виїхати — це жесть. Я взяв лютейший шлак чотириста двадцять два за двадцять п'ять кілометрів. Це такий шлачело. Їду на В Д Н Х, ну по-іншому я звідси не виїду. А тут все як завжди. Це ж треба було мені, щоб виїхати з Троєщини, взяти перше замовлення взагалі куди попало, от на В Д Н Г. І саме тут була така тянучка. Я двадцять хвилин стояв на під'їзд к В Д Н Г. Коротше, їхав годину. От ви розумієте, замовлень нема по всьому місту, коефіцієнтів нормальних нема. Я беру шлакове замовлення і ще по ньому я стою жорсткій тягнучці. Коротше, це жесть. Роблю музикальну паузу. Два яблучка і сирна запіканка. Тому, як завжди, всім приємного і будемо дивитися щось далі, які замовлення будуть. Сидів хвилин, може, сорок, замовлень нема. Нікуди їхати сенсу також нема, тому що замовлень знову ж таки нема. Просто дивом мені прийшло замовлення тут поряд. Коефіцієнт лютий один сорок чотири. Зараз таке замовлення зустріти сто п'ятдесят за три і три. Ну це нереально. Зрушити по такому замовленню варто. Що далі взяв по болту наступне замовлення. Це жесть, замовлень ніяких немає. Просто треш. Тому беру з подачу чотири кілометри, сто вісімдесят три, але це вже ближче до центру, там Деміївка, щось таке. Доведеться їхати, а що робити? Да-да, фіг повірите, взяв замовлення по болту з подачею п'ять і п'ять.
Це ще нормальне хоча б замовлення, коефіцієнт один і три. Такий в Болті можна дуже рідко побачити. Ну, тим паче, коли піків нема. Так то я нарешті приїду кудись вже в люди, так скажімо. двісті вісімдесят сім гривень на Мінський масив. Let's go, пилісосік! Привіз минуле замовлення і майже одразу залітає з подачу чотириста метрів триста тридцять сім на Березняки. Блін, ну це ракета. Я ж кажу зразу, Болт не дураки. Вони дають спочатку замовлення по п'ять-шість кілометрів подачі, потім тобі дають триста-чотириста метрів, там, ну, нормальне замовлення, нормальний прайс, якого зараз взагалі ніхто ніде не виловить. Тому Болт тобі лайк. А Uklon нехай заздрить, що такого амбасадора просрали. Знову просидів півгодини, хвилин сорок, не відчуваю час. Я собі сьогодні пообіцяв, що більше подачу п'ять-шість кілометрів не візьму. І що думаєте? Взяв ще й як? шість кілометрів! І знову на Мінський масив за триста сімдесят дві гривні. Я вже відмінив, я не знаю скільки, може замовлень от п'ятнадцять по болту. От тільки зараз. Це просто жесть. На хвилину зараз вже десять годин. Друзі, ну от дивіться, ну де ви бачили от такі от замовлення? Нагадую, одинадцять вечора, без п'ятнадцяти. Ну дивіться, ну коли ви таке бачили? Коли? Ну що, взяв таке замовлення, жесть, яке воно невигідне. По-перше, подача, ну дякую, що хоча б не шість кілометрів, але все ж таки три кілометри, і там проміжна точка за чотириста одинадцять, це на Жуляни. Всі розуміють, що зараз може що завгодно трапитись, якийсь треш, і я не потрапляю додому. Але буде контент, як мінімум. Тільки-но приїхав додому і, як завжди, їхав порожняком. Це вже по класиці. Сьогоднішню основну касу мені зробив Болт. Він мене виручив, тому що роботи просто не було. Я зробив тисячу чотириста шість гривень. Був безпосередньо в роботі п'ять годин дванадцять хвилин і зробив сім замовлень. сім з сорока чотирьох. Прощавай мої awards, срібло, бронза, все. Чотири поїздки на дуже довго зі мною попрощались. По уклону я зробив три замовлення, чотирнадцять сімдесят дев'ять середня вартість за кілометр. Це просто бомба за три замовлення. Коментарів в мене нема. Проїхав я сьогодні сто сімдесят кілометрів, витратив двадцять чотири літри газу, по двадцять один п'ятдесят це чотириста тридцять вісім гривень. Загальна каса дві п'ятдесят чотири, відіймаємо чотириста тридцять вісім, це виходить одна тисяча шістсот шістнадцять гривень. До загальної каси я ще додав двадцять три гривні чаю, у мене сьогодні було.
Працював я сьогодні вісім і п'ять брудних годин. Не можна сказати, що я сьогодні прям зашивався. Ну, працював так, сумно, нудно. Але залетів до свого хрещеного брата, ми з ним випили кави, може десь годину я з ним побув. Тому така робоча зміна вийшла. Не знаю, ніколи понеділки я не працюю, а коли на вихідному сиджу, дивлюсь ефір в понеділок, зазвичай там кефи горять, як в п'ятницю. Ну от спробував я попрацювати цей понеділок, ну мені не сподобалось, як ви бачите, і по чистому заробітку, і взагалі по втомі, взагалі по роботі. Тому висновки робіть самі. Я завжди вам показую, як воно є. Тож, друзі, побачимось, всім тихої ночі.